І в продажу у нас Ford Fusion EcoBoost два літра турбо на двісті сорок п'ять кінських сил. Автомобіль у нас в класній комплектації, в титаніумі. По машинці у нас білий колір, є невеличкі сліди експлуатації, такі як потертість на бампері. Тут у нас прилетів, прилетів трошки камінець, але, можливо, в найближчому часі це у нас відновлять. По машині також є момент по передньому бамперу, але він вже в процесі відновлення, вже замовили і це зроблять по бамперу. Лінзована оптика, гарні дісочки, свіжа гума, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, електропривіди сидінь, шкіра по всьому салону, спереду та ззаду, автоматична коробка передач, акустика Sony, грає дуже гарно, підрульові пелюстки, це у нас звичайний автомат, не PowerShift, як деякі можуть подумати. Також у нас є пам'ять сидінь для водія на три режими. Ззаду теж лед-оптика. Є у нас домофончик, підігріви дзеркал, підігрів заднього скла. Тут все у нас теж працює. Круїз-контроль, управління магнітолою, два екрани, максимально у нас мультимедіа, датчик світла, пам'ять сидінь, все по автомобілю повністю працює. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг або в trade-in.